Все, я не можу цей цирк дивитися.
Вікторія, ні, це не цирк, це ти зробила.
Лена,
Я вмирати
Ви бачили? Ви бачили?
Я через тебе вмирати буду.
Один Бог
Мене діти вмирають, і я вмираю.
Я визиваю міліцію, що ви мене...
Визивай міліцію. Визивай. Визивай міліцію.
Я її не
Визивай міліцію, я до тебе два рази була, просила закрити двері. Я просила тебе два рази.
Є заборона вашого перукарні. І ви визвете міліцію.
Яка заборона?
Є заборона.
Яка заборона?
В будинку на вулиці Богоявленській, 4 Олена Мазуркевич живе понад 12 років. Вже рік, як жінка не може спокійно ні спати, ні дихати. А з нею два малолітні онуки, які страждають на серцеві хвороби. Пані Олена не стримує своїх емоцій. Агресія змінюється безвихідним плачем.
Я вас прошу, при всіх людях прошу. Ради того. Оце все зняти. Я не можу жити. Мене немає, я вам казала. Купіть мені люди, хай куплять мені равноценну. Купіть мені равноценну квартиру.
Так само, ви почекайте, у вас є діти.
То чого ж я маю?
Ви займайтеся цим, а я займуся своїм.
Олена Мазуркевич каже, через постійні випари з салону краси, який знаходиться в підвальному приміщенні, неможливо провітрювати помешкання, а хімічні запахи спричинили в неї алергію.
Я постійно капаюсь, лікуюся, зудить обличчя, зудять очі, пече в роті, в горло прямо перекриває так і середина, вся середина болить.
Олександр Шевчук розповідає, запах в квартирі огидний і провітрювати її немає сенсу.
Витяжка ця туалетна, і оцей постійний запах нагнітається прямо в квартирі. Тобто я відкриваю окна, а запах все одно буде з туалета йти в квартиру, і в квартирі запах стоїть доволі неприятний.
І зауважує, замість того, щоб встановити власну, керівник салону краси користується загальною витяжкою, а відтак всі запахи осідають в людських квартирах.
Їхня витяжка підсоединена к общій витяжці. Тобто те, що вони там виробляють запахи, включають принудительну витяжку, і все це йде к нам в канал. Нагнітається давлення в каналі витяжному, і воно в квартири все це уходить до нас. І запах доволі такий едкий, стойкий, і то есть люди дорослі, я понял, що алергія у них на ці запахи серйозна.
Заяви Рівненському міському голові, в поліцію, в Держспоживслужбу, санепідемстанцію, управління торгівлі Олена Мазуркевич не один раз оббивала пороги кожної з цих установ. В результаті перевірок комісії зафіксували сильний запах та випари хімічних речовин. Згідно із приписом, салон повинен припинити виконання робіт із використанням хімічних речовин, допоки не встановить витяжку. Попри те, що припис датується кінцем липня, салон працює й досі. І, як стверджують мешканці Богоявленської 4, тут і надалі продовжують користуватися хімічними речовинами. Орендодавець Людмила Литвиненко каже, забороненими препаратами не користуються, але й витяжку не встановили.
Але витяжку ми замовили.
Витяжка з понеділка мають дати мені калькуляцію на цю витяжку. Майстер був. Багато перукарень у нас є, дуже багато. І навіть в нашому будинку, які працюють без витяжки. Але якщо є скарга, значить витяжку треба зробити.
Власниця салону каже, припинили користуватися хімічними препаратами. Проте жодних документів, які підтверджують це, не надала. Натомість переконує, що Олена Мазуркевич її шантажує.
15 років на мене, от у мене цей салон, і 15 років вона на мене скаржиться, все їй погано. То і мій чоловік добудував їй балкон. Я вам дивлюся в очі. Да. Ви тоді скаржились, тільки ми почали тут робити ремонт, ви скаржили, що вам холодно, була комісія, що я вам перекрила отоплення. Потім ви знов, трошки ви затихли, і знов це почалося.
Також після нібито припинення випарів не було жодної перевірки, яка б зробила заміри і перевірила правдивість слів господарки салону краси. Більше і детальніше дивіться у вівторок, 6 вересня, у програмі «Комунальний патруль». Анна Хіночик, Олег Тарасович. Новини Рівного.